Посаду керівника закладу директора Ніжинської гімназії номер чотирнадцять. У нас сьогодні, е, у нас сьогодні тестові завдання, у нас сьогодні ситуаційне завдання, а також презентація е, бачення кандидатом розвитку на свого розвитку закладу на місце, на посаду директора, яку вона претендує. Починаємо ми зараз із тестового завдання. Заклеєні. У вас є два варіанти, де ви можете обрати будь-який з конвертів, який вам зручно. У вас є тридцять хвилин для виконання даного завдання. Час піде після того, як ви вже будете повністю готові, отримаєте е, папір та для заповнення бланку.
Тетяна Володимирівна, спочатку, да, ви пишете прізвище, ім'я по батькові, на, на яку посаду претендуєте, ну, заклад освіти.
Прописуйте, будь ласка, прізвище, ім'я та по батькові.
Далі у вас е, тестові завдання, на кожне питання чотири варіанти відповіді.
Чекайте, а директори можуть йти на курси онлайн. Перш ніж йти на самостійність, дякую, я ще керівна директор, нас Надія Олексійовна Володимирівна показувала на прикладі в Києві, як працюють школи самостійні, ми в Чернігові їздили.
Із тридцяти двадцять вісім правильних відповідей.
Із тридцяти питань двадцять вісім правильних відповідей, що означає, що кандидат, який відповів правильно на двадцять шість питань тестового завдання і більше, отримує два бали.
Так, Тетяна Володимирівна, про те, що вам оголосили.
Протокольчик зараз підпишемо. Два бали ми отримала.
Два бали.
Із тридцяти питань двадцять вісім правильно.
Угу, дякую.
Сережа, Сережа, чує нас чи ні? Бланк для заповнення персональних даних і вирішення ситуаційного завдання за формою, яку буде надано. Тобто у даних двох конвертах, а в нас їх два варіанти, вони теж проштамповані і заклеєні, у нас з вами є дві ситуації. Кандидат вивчає ситуацію, має тридцять хвилин для того, щоб описати, як вона, як директор, буде виходити і вирішувати дану ситуаційне завдання. Тетяна Станіславівна, роздали вже бланку Тетяна Володимирівна?
Так, уже все, я поклала.
Так? Будь ласка, Тетяна Володимирівна, вибирайте.
Вибирайте. Ножниці у вас.
Під час виконання даного завдання, Тетяна Володимирівна,
Основної відпустки не вийшов на роботу і не повідомив керівника про причини своєї відсутності. Через тиждень він прийшов на роботу, а свою відсутність пояснив тим, що відпочивав у одній із країн і через скасування авіарейсу не зміг вчасно повернутися додому. Якими мають бути у цій ситуації дії керівника гімназії по відношенню до цього працівника?
Этих коров. Господи боже мой. Так хто їх розділає? Ми ж, ну ж, ну, хто з нас понімає. А кум у мене.
Починаємо. Ніжинська гімназія номер чотирнадцять – це не просто будівля, це заклад, де пройшли мої найкращі роки. Дитинство, юність, сама я тут навчалася, формувалася як особистість, робила свої перші кроки у професійній діяльності, пройшовши шлях від педагога-організатора до управлінця. Цей заклад для мене – це не просто місце роботи, це велика частина мого життя. Тому хочу продовжити розпочаті зміни та втілити нові ідеї. Маю багато задумів і планів, спрямованих на подальший розвиток закладу. Заклад здійснює свою діяльність одночасно на різних рівнях. Це дошкільна освіта, початкова освіта і базова середня. Освітній процес у закладі забезпечує двадцять п'ять педагогічних працівників, серед яких мають вищу категорію вісім, спеціалістів першої категорії шість, спеціалістів другої категорії чотири, спеціалістів чотири, бакалавр один, мають звання старший вчитель три, нагрудний знак відмінник освіти один та два молодих працівники, які мають неповну вищу освіту. Здійснює технічне обслуговування закладу п'ятнадцять осіб. Але, звичайно, без минулого не було б того, ким ми є сьогодні. І без розвитку не буде перспектив, які можуть бути завтра. Заглянемо в далекий дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі шістнадцятий навчальний рік. Це був дійсно роком випробувань. Відсутність першого класу, закриття п'ятого класу через низьку наповненість дітей у жовтні. Маємо на кінець року сімдесят чотири учні, сім класів та віру в майбутнє закладу. Якщо проаналізувати за ці роки, то ми бачимо, що наповнюваність і мережа нашого закладу збільшилася, але ми над цим питанням не зупиняємося, продовжуємо працювати і сподіваємося, що в подальшому кількість дітей у нас також буде більшою. Велике майбутнє починалося, звичайно, з маленьких справ. Нам потрібно було зібратися силами, об'єднатися і почати думати про те, як зберегти заклад, підвищити наповнюваність, створити відповідні умови для навчання та виховання. І ми почали із облаштування санітарно-гігієнічних кімнат. Міська влада виділила нам кошти на придбання необхідних матеріалів, а всі ремонтні роботи були виконані самими батьками. І це був наш пер-, перший такий старт. Тому що для нас було дуже важливо, щоб в закладі в першу чергу були створені комфортні умови, щоб в закладі були внутрішні, е, туалети, тепло, але за такої підтримки батьків ми це зробили. Потім було все поетапно. Ремонт і актової зали, але таким, скажімо, найбільшим роком нашої, м, Активності був дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Ми здійснили трансформацію закладу, визначили статут гімназії. У нас відкрився дошкільний підрозділ, який налічував, у складі якого є дві групи. Сьогодні в дошкільному підрозділі навчається сорок вісім вихованців. Організовано підвезення, організовано підвезення дітей дошкільного та шкільного віку із села Кунашівка, яке входить до територіальної громади Ніжина. Реконструйовано котельню, встановлено котел на альтернативних видах палива. Далі. Кожен має шанс стати кращим. І ми створили для цього поетапно всі ці умови. На слайдах ви бачите а, сьогоднішній стан нашого закладу. Далі. А, ну, безпека дітей понад усе. Ми знаємо, як у нас робилося а, укриття, але на сьогоднішній день ми маємо повноцінне укриття, яке сьогодні може здійснити а, навчання в режимі саме онлайн. Далі, за роки управлінської діяльності разом із командою однодумців ми пройшли шлях змін і розвитку. Нам нам вдалося створити комфортне освітнє середовище, модернізувати простір, підвищити якість освітнього процесу, реалізувати проєкти, отримати довіру, підвищити престижність закладу, зробити школу безпечною, відкритою для дітей, батьків і громади. Ну, завдяки, звичайно, співпраці міській раді, управлінням освіти з іноземними, з іноземними донорами реалізовано в закладі два такі великих проекти. Це перше було профінансовано капітальний ремонт будівлі, що включало модернізацію харчоблоку, закупівлю меблів і обладнання. І, звичайно, проект, в якому також ми брали участь, це підготовка шкіл до соціальної згуртованості, який фінансувався урядом Німеччини і який дав змогу створити простір дружній для дитини. Це відбувалося, в цей проект входило також, значить, нам виділили кошти сто тисяч на ремонт приміщення. Нам потрібно було пройти навчання. Навчання проходили не лише педагоги, учні і батьківські, батьківська громадськість. Далі нам було надано і закуплено безпосередньо обладнання, розвивальні ігри, все для того, щоб дитина могла розвиватися в такий позаурочний час і, можливо, десь трішечки відволіктися від таких, від таких нагальних проблем. У дві тисячі двадцять п'ятому році ми перейшли на фінансову автономію закладу. Ну, найбільшою цінністю нашої гімназії є діти, які беруть участь, активну участь у житті гімназії і є, які є активними учасниками різноманітних конкурсів.
Не стоять осторонь і наші педагоги. Наш практичний психолог пройшла навчання, є сертифікованим дитячим арт-терапевтом, спеціалістом з правопівкулового малювання, розробила антибулінгову програму, яка, до речі, розміщена на сайті Інституту модернізації змісту освіти і рекомендована для використання. Взяла участь та виграла грант на реалізацію дебатного клубу «Релакс». Вчитель початкових класів Пінчук Надія Олександрівна взяла участь у міжнародному проєкті Ніжинського державного університету та Університету Великобританії у межах програми вивчення можливостей в умовах кризи, спільна робота практик та підтримки і вчителів. Вчитель початкових класів Ткаченко поділилася власним досвідом на тему інтеграції як провідна тенденція сучасної початкової освіти для студентів другого курсу ен де у імені Миколи Гоголя. Наші вчителі також беруть активну участь у розробці, хоча й невеликих проєктів, але вони на сьогодні є такими для нас значимими. Так, наше Шаповалов Єгор Андрійович, це педагог-організатор разом із учнівським самоврядуванням, взяв, реалізував такі два проекти: це створення велоінфраструктурного простору шляхом встановлення велостоянки і оновлення спортивного інвентаря для занять фізичною культурою. Сьогодні наша команда гімназії бере участь у проєктах діалогів в закладах освіти, які реалізуються у співпраці із РАїД та громадської організації «ІСТОК». Даний проєкт спрямований на формування безпечного освітнього середовища, розвиток культури діалогу та підтримку психічного здоров'я школярів, педагогів та батьків. Минулий досвід нашої гімназії – це фундамент, на якому ми будуємо майбутнє. Час не стоїть на місці. Сучасна школа переживає період глибоких змін. Виклики сьогодення, війна, діджиталізація, зміни у світогляді дітей, нові стандарти освіти вимагають від нас переосмислення підходів до організації освітнього процесу. Сучасність вимагає від освіти бути динамічною, інноваційною та адаптованою. Школа двадцять першого століття має бути не лише місцем передачі знань, а й простором розвитку особистості, творчості та критичного мислення. Сучасний учень покоління Z та Альфа прагне інтерактивності, інновацій, самовираження та практичної користі від навчання. Тому зміни в школі мають бути глибокими та системними. Інноваційні методики навчання – це коли учень залучений у процес, бачить результат своєї роботи, отримує практичні компетенції.
Гімназія номер чотирнадцять – це заклад, що вже рухається шляхом змін. Настав час зробити наступний крок для досягнення нових вершин. Розмірковуючи над нашим спільним завтра, відмовляємося від архаїчних форм, які не цікаві для дітей, вже недостатньо ефективні, переосмислюємо підходи до організації освітнього процесу, готуємо не лише учня, який знає, а особистість, яка має діяти, мислити, створювати, співпрацювати та змінювати світ. Отже, моє бачення закладу освіти. Це сучасний креативний освітній заклад повного дня, який забезпечує безперервний розвиток дитини від дошкільного віку до гімназійного рівня, який постійно рухається вперед, впроваджуючи інновації та розвиваючи партнерство між усіма учасниками освітнього процесу. Місія нашого закладу – це створення безпечного, надихаючого середовища, де кожен учень і вихованець розкриває свій потенціал, здобуває якісні знання, набуває сучасних життєвих компетентностей та формується як відповідальна, активна, національно свідома особистість. Стратегічні цілі, які ми ставимо перед собою, я ставлю безпосередньо, це цифрова трансформація закладу, освітній простір розвитку, професійна спільнота майбутнього, наступність і безперервність освіти, партнерська взаємодія, лідерство і самореалізація, безпека, здоров'я, добробут. Якщо ми говоримо про цифрову трансформацію, це впровадження цифрових інструментів управління, смарт-класів, онлайн-платформ для навчання і комунікації. Якщо це освітній простір, це простір, де кожний квадратний метр працює саме на розвиток дитини. Якщо про професійну спільноту педагогів, то це команда професіональна, відкрита до змін. Якщо це про наступність та безперервність освіти, то саме інтеграція дошкільної та шкільної освіти. Партнерська взаємодія – це коли гімназія завжди є центром життя громади. Там, де лідерство і самореалізація – це розвиток лідерських якостей, потенціалу обдарованої дитини, підготовки до професійного вибору. І найголовніше – це коли наша здорова, коли у нас буде здорова дитина, успішна країна, реалізуємо в такій стратегічній цілі є безпека, здоров'я, добробут. Але вивчивши наші, вивчивши наші, скажімо так, побажання наших батьків, провівши опитування, одним таким, що ми хочемо для себе створити, це проект «Освітній хаб. Територія розвитку», де учень буде у центрі дня. Що це мається на увазі?
Це те, що враховуючи, що я планувала, значить, я врахувала віддаленість нашого закладу від центральної частини міста, про те, що є таке побажання батьків, щоб діти якомога більше часу і більш задіяні були саме в освітньому закладі. І тому ми беремо, спробуємо спрацювати в таких напрямках. напрямках. Це у нас таке буде перше, це дошкільна академія «Крок до успіху». Оскільки в нас є дошкільний підрозділ, то ми активно вже залучаємо наших молодших школярів до загального проведення таких заходів, проводимо із ними підготовку до першого класу, спробуємо реалізовувати участь спільну у певних якихось проєктів. Якщо ми говоримо про освітній центр «Ерудит», ми вже проговорювали із батьками, то це надання саме освітніх послуг. Тому що надання освітніх послуг – це вивчення англійської мови, математики, української мови. Ми маємо, знання ці будуть у нас не те, що діти прийдуть і будуть там робити домашнє завдання, а будуть, скажімо так, більше розвиватися в той чи іншій галузі. Плюс це те, що школа буде мати додаткові свої заробітки, вчитель також мати бути додатковий заробіток у заробітній платі, а діти будуть мати більше можливостей для того, щоб, ну, вивчати той чи інший предмет. Якщо ми говоримо про школу лідерства та розвитку, то а, я вважаю, сьогодні потрібно виховувати лідерів, таких активних майбутніх громадян нашої країни. Є діти, які е, хочуть, можуть і вміють себе десь реалізовувати. Тому ми працювали в такому напрямку. Оскільки діти у нас сьогодні вони не уявляють свого життя без е, телефонів, гаджетів, наприклад, да, то хочемо створити школу медіа і комунікації. І тут краще для дітей, щоб вони себе пробували там створювати блоги, наприклад, знімали, знімати, працювати, наприклад, там для створення якогось шкільного сайту, робити якісь певні навички. Клуб підприємництва і фінансової грамотності, тут я б хотіла залучити, скажімо так, націлити дітей на професійну орієнтацію із залученням підприємців, наприклад, для того, щоб вони приходили, розповідали про свої успіхи, як можна себе реалізувати, ходити, можливо, на екскурсії, тому що в нашому місті є що показати, заключати також Залучати також і заклади, позаш-, заклади позашкільної освіти. Ну і школа активного життя. Як я говорила на попередньому нашій зустрічі, на сьогодні найголовніше – це здоров'я людей. І ми маємо виховати здорову націю. Націю, яка буде активною, займатися спортом. І тут ми хочемо залучити, я б залучила б, щоб в нашому закладі працювали різні спортивні секції, клуби для того, щоб діти не після уроків не бігли там, тому що їм потрібно на футбол, там на волейбол і таке інше, а щоб такі секції працювали у нас. І скільки я вже сказала, що у нас на сьогодні ми, наш заклад є дійсно центром нашого невеличкого такого мікрорайону, куди завжди йдуть батьки, то поєднати це із обладнанням і модернізацією не лише нашого спортивного залу, але і нашої території, яку можна зробити, продумати, і дійсно ця тоді школа буде у нас центром розвитку нашої такої громади. Звичайно, якби, що ми будемо очікувати, які результати у нас від цього буде. Значить, якщо це з боку учня, то це школа, де цікаво навчатися, де кожна дитина може розкрити свої таланти, творити, експериментувати та відчувати підтримку. Місце, де поважають думку кожного і створюють умови для успіху. Якщо з боку учителя дивитися, то це середовище професійного зростання та творчої свободи. Кожен педагог має можливість впроваджувати інновації, експериментувати з методиками та реалізовувати власні проєкти, отримуючи підтримку колективу. З боку батьків школа-партнер, яка допомагає розвивати здібності дитини, де завжди є прозора комунікація, можливість брати участь у життя гімназії. Місце, де батьки відчувають довіру та впевненість у майбутньому всієї дитини. Ну і з боку гімназії як закладу це сучасний відкритий центр розвитку громади, де поєднані традиції та інновації, де цифрові технології допомагають навчатися ефективно, а творчий потенціал кожного учня стає частиною великої спільної перемоги. Я думаю, що саме реалізація цього проєкту, і ми почнемо його реалізовувати вже, вона буде таким, скажімо, продовженням нашої початої, початої нашої роботи і дасть нашому закладу певний, певний розвиток.
Що?
Ну і взагалі, тому є над чим працювати, є багато ідей, звичайно, з усіма такими ідеями і планами на майбутнє я всі не розкриваю, тому що для того, щоб воно реалізовувалося, потрібно тримати інтригу. А ідеї у нас, скажімо так, сьогодні одна, завтра друга, і тим паче ми маємо йти в ногу з часом. І в сьогоднішніх умовах потрібно також звертати багато уваги нашої на ментальне здоров'я, і на безпеку дітей, і пристосовуватися до тих умов, тому що сьогодні можуть перед нами стояти одні вимоги, а завтра інші.
Хто куди поступає з дітей? Я розумію, що це гімназія. Я розумію. Ну, а ми, але все одно, ну, це фінський варіант. Там дивляться до тих пір, поки дитина не поступить в вищий навчальний заклад або в профтехучилище. Скажіть, будь ласка, як, як воно тут у вас справа?
Звичайно. Ні, звичайно, ми це аналізуємо, тому що ви наші випускники, це ми завжди радіємо їхніх успіхів, і серед наших випускників є дуже багато людей, які досягли своїх певних результатів. Тобто це є і люди, які сьогодні стали, наприклад, і адвокатами, і вчителями, і фахівцями в різних.
Презентація закладу освіти. Сергію Степановичу, починаємо з вас, будь ласка, два та один бал. Нуль не виставляю на.
Два бала.
Два бала. Вам, будь ласка, представник. Два бали. Тетяна Михайлівна, ви? Ви не чули презентації, так? Да?
О.
Дякуємо. Людмила Анатоліївна. Два. Два. Ну, я, як завжди, один бал. Мені не вистачило презентації стратегії розвитку школи. Прекрасний був звіт директора, але я не бачила конкретизації і стратегії розвитку. Один бал. Але враховуючи, що ми маємо два бали, лише один член комісії поставив один бал, то загалом ми маємо, Тетяна Станіславівна, два бали.
Два бали.
Станіславівна, де тут підняти клопотання?
І так, е, кандидат за проходження трьох конкурсів набрала шість балів. Вам треба проголосувати е, про, за те, щоб чи вважаєте ви перемож- переможцем конкурсу на посаду керівника директора за е, Ніжинської гімназії номер чотирнадцять Бублик Тетяну Володимирівну?
Ставимо дане питання на голосування.
Ставимо на голосування, чи вважаємо ми, що даний кандидат пройшов всі випробування та може претендувати на посаду та є е, уже, ну, підписані ще ж будуть контракт, да, висновок, е, директором гімназії номер чотирнадцять.
Ходіться.
На голосування.
Дякуємо.
Все.
Далі.
Одноголосно.